Привіт! Я Mykola Servetnyk, ваш гід у сфері e-commerce. Я є співзасновником компанії Handmade-Hub U A. Якщо ви хочете створити сайт на Shopify або продавати товари на Etsy, Amazon чи eBay, або ж отримати ефективну рекламу з Pinterest, TikTok чи Instagram, вам до нас. На носі Різдво. Ну і що, що серпень? В e-commerce вже починають готуватись до найгарячіших днів року. Що це таке? Це четвертий квартал. На цей період припадають найбільші свята США та Європи, тому ще цей період називають високим сезоном. Найважливіші події – це Чорна п'ятниця, Кіберпонеділок та Різдво. Але крім цього, протягом четвертого кварталу святкують Хелловін, День подяки, Адвент, День Святого Миколая, Хануку. І під кожне з цих свят шукають подарунки, декор та інші святкові атрибути. І щоб отримати дійсно гідний результат у цей період, доведеться додатково попрацювати. Давайте розглянемо докладніше, що потрібно підготувати, щоб отримати максимальний результат перед високим сезоном і під час високого сезону. АСОРТИМЕНТ. Постарайтесь об'єктивно оцінити ваш магазин і чи точно він вписується у концепцію свят. Наприклад, ви продаєте весільні сукні. В такому випадку для вас немає сенсу пристосовувати ваш основний товар під Різдво та якось змінювати магазин. Є вузькі виключення типу Christmas Wedding, де вам точно не треба додавати до всіх лістингів gift. Подумайте, чому ваші товари купують як подарунок. Хто саме? Наприклад, шкіряні гаманці – хороший подарунок чоловіку, татові. Тоді як затишний рожевий шарф, скоріш за все, придбають для доньки або мами. У кожного товару буде три-чотири специфічні цільові аудиторії, з якими ви будете працювати. Немає підходящих товарів, але дуже хочеться заробити на Різдво, адаптуйте товари та розширюйте асортимент. Якщо вам потрібна допомога у цьому питанні, у нас є безкоштовний аналіз ніші, де ми знаходимо цікаві підніші, перспективні товари та даємо рекомендації по покращенню магазину. Підписуйтесь на мій інстаграм та пишіть фразу «Одна любов на двох», і я вам надішлю посилання на форму для аналізу. Візуальний контент теж треба адаптувати до свята. Будь ласка, прикладіть максимум зусиль та створіть тематичні фото та відео. Це можуть бути різдвяні атрибути чи подарункові коробки. На прикладі відео з одного магазину, де максимально передано атмосферу Різдва, затишний товар, показаний в інтер'єрі. Я б додав ще фото у подарунковій коробці, щоб покупець бачив, що отримає вже готове рішення для подарунку. Якщо у вас є статистика по минулому році, врахуйте її. Це допоможе краще оцінити вашу цільову аудиторію та по яких саме тегах краще купували ваш товар. За допомогою зручного для вас інструменту, наприклад, eRank чи Marmalead, підберіть релевантні до свят та вашої ніші ключові слова. На скріні ви бачите статистику по тегу Gift. Зверніть увагу на пік у листопаді та грудні. Конкуренція просто шалена. Для новачків червона позначка на Etsy в Etsy Rank Індикатор того, що по тегу просуватися дуже складно. Але їх все одно варто частково включати в лістинги. Розробляйте довгі теги, додавайте слова, наприклад, подарунок для мами, для дітей, недорогий подарунок для колеги. Перевіряйте все в EtsyRank, всі можливі варіанти. Так ви знайдете щось цікаве. І, звісно ж, піддивляйтесь у конкурентів, але не копіюйте на сто відсотків. Ці зміни потрібно вносити у серпні, вересні, жовтні. Алгоритм встигне проіндексувати всі ці зміни, а ви, поки ще немає шаленої конкуренції, зможете зібрати ранніх пташок, які шукають подарунки заздалегідь. В такому випадку у вас вже буде гарна історія лістингу, і просування по цих ключових словах може стати легшим. І тут важливе зауваження про адаптацію. Ми ніколи не чіпаємо ті лістинги, що вже добре працюють та приносять продажі. Не треба їх покращувати, не треба з ними експериментувати. Хай вони просто приносять гроші. Ви можете зробити копію вже успішного лістингу та працювати у подальшому з ними. Далі реклама. Так, це гарний спосіб для просування ваших товарів. Є специфіка і самого Etsy, і високого сезону. Конкуренція велика. У рекламу хочуть всі, трафік на маркетплейсі обмежений. Тому часто у сезон реклама дорожчає, тому закладайте більший бюджет. Чекайте і кращих результатів. У святковий період вам треба приділяти більшу увагу аналізу рекламних кампаній та швидко реагувати на зміни. Практична порада. Не варто різко збільшувати бюджет. У такому випадку Etsy часто просуває магазини по нерелевантних запитах. Тут все так само, як і у SEO. Всі зміни мають бути поступовими. Збільшуйте бюджет поступово з вересня до жовтня і в листопад. Тоді реклама у розпал сезону буде ефективнішою. Я створив безкоштовний чек-ліст по підготовці до різдвяного сезону. Підпишіться на мій інстаграм та пишіть мені у директ фразу «Друзі мої», щоб отримати його. І не забувайте підписатись на мій YouTube канал. Тут все про електронну комерцію. Почуємось!